Дітки злодюг і корупціонерів своїх батьків люблять, можливо, ще більше, ніж прості дітки. Адже вони їм дали всього дуже багато, одним словом, дохуя. Так і син засудженого злочинця з 85 по 90 рік Петро Порошенко любить свого батька дуже сильно, адже він йому дав дуже багато.
Для мене сьогодні дуже-дуже важливий день. Вся країна відзначала День батька. В кожного з нас є батько, кожного ми дуже-дуже любимо. Але я хочу сказати, що мені з моїм батьком дуже-дуже пощастило.
А батько, засуджений злочинець, був смотрящим декілька районів. І, як ми бачимо, було звідки черпати свої багатства. І тепер пообіцяв йому, що той грабував ці декілька районів, а він зробить дорогу для тих людей.
Пощастило і Городківці, і Крижополю, і Довжку, Гайсину, і багатьом, багатьом, багатьом іншим містам, селам, селищам. Бо він це сприймав як своє.
І бачимо, яка це рабське радянське насліддя. Любити тих, хто тебе принижує і грабує. Він 30 років чи більше грабував, принижував цих людей, а вони, ну, принаймні на камері, показують свою повагу. Пишіть, порохоботи, чи ви любите Ахметова, Коломийського.
Та любов, яку і досі люди зберігають по відношенню до нього, це найвища оцінка і найвищий сенс життя.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Він попросив, щоб я пообіцяв, і ви всі були тому свідками, що ми побудуємо дорогу. Дорогу побудували в Крижополі, зараз дорогу будуємо в Городківці.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?